Доброго ранку, друзі! Сьогодні хочемо показати ще одну інновацію кооперативу «ПАВІК». Це стельовий вентилятор з підігрівними лопастями. Ось він висить у теплиці. Це наша теплиця. На сьогодні холодні ночі і доводиться підігрівати теплицю різними способами. Отам попереду піч, якою ми гріли зимою. Ось наші помідори. От, шкілка для розсади на алюмінієвій драбині. І дуже значний перепад температур. Ось зараз 6 ранку, на термометрі 14 градусів на рівні голови, на ґрунті зараз 10 градусів термометр. А оскільки тепле повітря піднімається вгору, то вгорі ще вища температура. І от для того, щоб опустити температуру тепле повітря вниз, ми експериментуємо, використовуємо стельовий вентилятор. От. Вмикається він пультом, дозволяє регулювати як оберти. Ось ми його зараз вімкнули, він плавно запускається. Регулюються як оберти, так і температура нагріву. І протягом буквально 10 хвилин вже вирівнюється температура в теплиці, піднімається і можна його використовувати як вручну, так і від запуск і контроль від терморегулятора автоматично. Це наша нова розробка, захищена патентом України. Може, хто займається також таким цікавим промислом, звертайтеся, будемо експериментувати разом. Пройшло 10 хвилин. Температура в повітрі піднялася на 3 градуси, але термометр знаходиться безпосередньо під вентилятором. Температура на ґрунті піднялась на 1 градус. І у теплиці переміщується повітря, є вітерець. Вітерець сприяє запиленню повітрозапильних, вітрозапильних культур, а саме помідорів. От вони зацвітуть буквально через кілька днів, і ми будемо спостерігати корисний ефект від наявності вітру в теплиці. Вентилятор працює. На все добре.